Відвідала родину, історія якої сколихнула не тільки наше Прикарпаття, сколихнула цілу Україну. Маленький хлопчик Кирило загубився в лісі, коли гуляв з мамою та своїм братиком Михайликом. Всі служби нашої області працювали у посиленому режимі, щоб знайти дитину. Небайдужі люди, це сотні людей, об'єднувалися у пошуках і протягом 4 діб шукали дитину. І Господь Бог показав велике чудо. Дитину вдалося знайти живою і здоровою. Медики працювали, щоб надати всю допомогу маленькому Кирилу. І зараз я відвідала маму, поспілкувалася з нею, поспілкувалася з родиною, бо також дідусь захворів і перебував в медичному закладі. Звісно, що такий випадок не міг пройти просто осторонь. Сьогодні дуже важливо підтримати родину, допомогти родині. Тому запропонувала мамі Надії з хлопчиками відпочити в одному із наших закладів, в нашому санаторії, щоб мати можливість оздоровитися, відпочити, перезавантажитися, набратися нових сил і емоцій. Я переконана, що разом ми обов'язково зможемо допомогти родині, яка пережила таку біду.